Чи може маленька інді-гра змусити замислитись про щось велике? Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте солодкого узвару, а я розповім вам про Back to Hearth. Horse. Hearth. Гра створена Подоба Interactive у дві тисячі двадцять п'ятому році і проходиться дуже швидко.
Жалюгідне видовище.
У маленькому українському селі побувало велике лихо. Одразу в душі виникає щемке почуття, адже просто зараз через російську агресію люди змушені покидати свої домівки. Тому лихо відчувається алюзією. Однак Back to Hearth про те, як село відновлюється та люди повертаються додому. Тож гра більше про надію та той самий світанок після найтемнішої ночі. Спершу я не розуміла, який тут сюжет, просто грала, дізнавалася про мешканців будинків, а в останньому розділі я почала розуміти. Так би мовити, пазл склався і в'їбав мені прямо в слізну залозу. Back to Hearth поділена на розділи, які починаються і закінчуються однаково. Головна героїня іде стежкою, а в кінці мешканці будинку повертаються та балакають про щось своє. Якщо ви захочете дослідити ці нібито безкраї простори, то ні, назад до роботи. Завдання доволі прості – прибирання, ремонт та розпалювання вогнища. Деякі ремонти вимагають малювання символів. Вони іноді повторюються та не потребують цілковитої точності. Що робить цю гру надзвичайно душевною, то це те, що більшість об'єктів мають свою маленьку історію, яка розповідає, як жили ці люди. Для візуалу та персонажів використовувалися референси із життя розробників, що додає грі такої людяності та затишку. Ось, наприклад, пес Локі та оцей дещо моторошний міст. У кожному розділі інша локація зі своїм осіннім вайбом. Покинуті речі, зламані огорожі, зарослі городи. Все таке домашнє, але спорожніле, допоки героїня не прибере все та не розпалить вогонь. Як зазначала Анна Рябчинська, гра має бути схожа на Twin Peaks, але у Житомирі. Тож, завершивши ремонт, героїня розпалює вогонь, і мешканці за покликом вогню повертаються ніби метелики, що летять на світло. Також у кожній хаті є кілька свічок, які можна запалити. Вогонь тут як символ очищення, затишку та тепла. Музика додає атмосфери, а саунд-дизайн занурює в це середовище.
Але єдині персонажі, яких озвучили, це кури. І що тут ще сказати? До питання підійшли творчо. На жаль, діалоги передані лише субтитрами. Поліський діалект трохи спростили, щоб гравці з інших регіонів не мали труднощів з розумінням. То що я можу сказати про Back to Hearth, окрім того, що я не можу правильно прочитати назву?
Back to Hearth.
Те, що це коротка, але змістовна гра, і в ній прекрасно все. Ну тобто, я жодного разу не зловила себе на думці, що гра нудна, чи я дарма витратила свої сто тридцять дев'ять гривень. А, і ще у грі немає російської локалізації. Для мене це завжди плюс. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І, як казав один мудрий чоловік, не забувайте грати в українське.